Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. Я сьогодні збираюся йти на свій город. На кінець-то в нас закінчилися дощики. На кінець-то можна в город зайти, адже було таке уже болото, що взагалі. І поспіла в мене маліна. Жовтий місяць, друзі, а її повно. Червоний ряд. Давайте підемо збирати маліну разом. І що ви думаєте, поки я знаходилася отут в літній кухні, пила чай, пожалуйста, вам дощ опять. Ну, що ти хочеш? Скажи мені, що ти хочеш? Скажи. Їсти тільки що, ти тільки що поїв. Вкусно поїв, я тобі дала таке спеціальне меню котяче. Що ти ще хочеш? Що? Ще їсти? Чи що ти хочеш? Скажи. Без кінця краю щось просить. Так що пішли рвати малину. Якщо ми туди зайдемо, зараз опять дощ. Так, друзі, дивіться, сьогодні середина жовтня і гляньте, яка малина висить. Треба ж її зняти. Повно. Оцей ряд весь малина. Туди далеко і он туди. Треба починати звідти і вперед збирати аж туди. Зараз я цим буду займатися. Дивіться, яка вона зараз червона, гарна. Ох, скільки малинки. Яка гарнесенька, да? Осінь уже. Це ж вітамінчики. Треба його швидко-швидко зняти і в холодильничок, або в морозилку, або перетерти з цукром і в морозилку. Зараз буду думати, який рецепт придумати. Як мені буде зручніше брати, їсти, чи до торту можна додати, чи до крему, чи сирочки, із сирочки можна, творожки їсти, малинку додати. Коротше, друзі, давайте будемо збирати. Ну що ж, друзі, дивіться, я назбирала трошки, але ще не все. Ще цілий кусок збирати. Дивіться, яка вона зараз гарна. Таке, якось так, як будто би літом. Але дощики пішли і самі ягоди великі. Гарна малинка. Давайте далі збирати.
Так, друзі, дивіться, скільки вийшло малинки. Не, ну, не багато і не мало, але для десертиків згодиться. Тепер, як я зберігаю таку малину? Якщо її заморозити отак цілком в лотку, вона зробиться одною такою гулею, і потім, коли її їсти, невозможно її розділити. Я приміняю цукор. Хоча цукор це вредно, цукор це не можна, а без нього не обійдемося зараз. Дивіться, в мене є така чашка, якась така. От я кидаю, навіть менше стакана там було цукру. Не дуже багато. <clears throat> Просто беру легенько, ось так от ложечкою, перекидаю цукром, перемішую легесенько. Ось так тоді при цьому способі зберігання малина не замерзає до кінця, не стає такою камінчиком таким. Цукор її не дає до кінця замерзнути. І я помила баночки, дивіться, баночки просто помила, вони мокрі. Кидаємо сюди малину і ставимо в морозилку. Ось такими, бачите, як вона ціленька. Треба лучше взяти лійку лучшу. Так, друзі, ця не підходить лійка, забиваю оцю дирочку. Є в мене ось така дирка, бачите, велика. І все, накидаємо. Просто і бистро, і не втрачаючи вітамін ніяких. Ми її заморозимо, скоренько збережемо на якісь десертики. Я люблю творожок, а творожок люблю з фруктами. І це дуже смачно. Так її там в баночку туди затовкала. О, дивіться, як плотненько так сіло. Беремо кришечку, закриваємо, все, ложимо в морозилочку. І так другу. Раз. Зараз побачимо, скільки вийде. Малину я не мила. Малину зразу, коли знімаєш, акуратно дивишся, щоб нічого не попало. Ніякий корінчик, ніякий там, ну, бувають і комашки даже. Дивишся внимательно, щоб не попав ніякий жучок. Бувають і гусениці, і що хочеш. Ну, отак, притовкла її. Так. Так, і по ітогу вийшло дві баночки. Але то швидко, правда? Ми нічого не варили, нічого не консервували. І вийшло у нас дві баночки малини. І дуже це класно. Складаємо в морозилочку і дякуємо за урожай, друзі.
І так, друзі, з малиною ми покінчили. Швиденько йдемо дозбирювати яблука. У мене в садочку одна яблуня чи дві лишилися незбирані. Але там небагато яблук. Наприклад, там 5 штук чи скільки. В цьому році не дуже яблунька ця зародила, але яблучка трошки є. Зараз ми підемо подивимося, скільки їх там. Так, не клубніку тут треба вичистити. Ця клубніка вже 4 чи 5 років, вона вже не потрібна нам. Так, ось такі яблука, бачите, вони сипляться вже. Ось такі яблука, ось такі яблука. Вони смачні, але сипляться дуже. Хтось їв. Так, ну давайте подивимося, що тут у нас уродило. Отак пару штучок є. Небагато. Небагато. Кіт теж збирає з нами яблука, звісно. Він де я, там і він. Да? Наївся, напився, кричав, гвалт їсти хоче. Все, спокійно. Уже як наївся, так спокійний. Так, ну давайте, ось яблука є далеко. Яблунка, я навіть не знаю, як назва цієї яблуньки. Чоловік садив, він знав, ой, які це є сорти. Я не пам'ятаю. Опа! Так. Так, ну це зимня яблунька, вона повинна стояти. Так, я, мабуть, відключуся, бо це невозможно одною рукою. А вчора, друзі, я ось тут прибирала. Дивіться, який гарненький барвінок взявся. Гляньте, який. І тут я його косила літом. Прям скосю-скосю, отак повністю все. І він знов починає. І він, якщо його не косити, він був такий, ну, якийсь високий, отак от прям. А зараз я його косила, і він, дивіться, який. Оце один сорт, бачите? Жовтенький. А це інший сорт. Оцей сорт цвіте білими квітами, не сиренєвими. А оцей цвіте сиренєвими квітами. Дуже гарні. <clears throat> Горішок в мене піднявся, але він ще ні одного разу не родив. Це був маленький горішок, він цього року так швидко гарно піднявся. І я надіюся, що на слідуючий рік ми побачимо його плоди. Ну, він вже четвертий рік, має вже бути колись там. Роза у мене розцвіла. Ну, верніше, я її вчора підв'язала. Ось тут, бачите, як роза розвинулася отак от. Я її підв'язала, вона розова, цвіте дуже гарно літом, в'юща. У мене мета оцю всю сіточку, щоб вона завила розою такою. Ось тут в мене є така рослинка, бачите, вона завиває тут теж. Але я хочу, щоб рози були.
Це калина, я її пересадила. В цьому році вона трошки приболіла. Може, прийдеться її на весну обрізати. Я її просто цілою, отак, цілим деревом з одного місця забрала, а сюди посадила. І вона в цьому році трошечки приболіла. Не дала ні ягід, нічого. Посохли деякі оці віточки. Ну, нічого страшного. Головне, що ось я бачу, де вона жива. Я її так підріжу, меншу зроблю, і вона пустить зелень і буде на той рік хороша. Так, ну що вам ще показувати? Покажу вам оцей кущик. Я хочу його звідси забрати. Адже він вже виріс так, що немає як проходити. І це рослина дуже гарна, вона і зимою, і літом зелені листочки, навесні цвіте дуже гарно, медонос. Жовті такі великі-великі квіти такі видає гарні, шишечки такі. Симпатична рослинка, але то треба думати, де її посадити, тому що вона розростається як кущ і робить мало тут проходу вже. І тут у мене такий куточок, де ми відпочиваємо, коли діти приїжджають. І внучка приходить. Я поставила їй качельку, там костер ми палимо. Тут сидимо, виносимо матрасики всякі, покривальця, подушечки і відпочиваємо. Так, друзі, це у мене фотозона. Фотозона. Значить, фотозона — це дрібні-дрібні отакі розочки. Бачите? Ну вже жовтень, звичайно, вже вона відцвіла, ця фотозона. І вже її треба так легесенько обрізати, акуратненько, щоб на слідуючий рік підготувати оцю мою розочку. Роботи по осені дуже багато. Все треба стригти, прибирати, викопувати, закопувати, в погріби складати і так далі. Так що, друзі, ідемо працювати. Так, друзі, яблука й малину ми зібрали, але у мене ще є один куст винограду, дивіться, який гарний. Він дуже-дуже солодкий, але дуже давненько він вже стоїть на корні, і я його не збирала. Зараз попробуємо збирати виноградик оцей, тому що треба, ну, прибрати його, звичайно, чи компот зварити, чи сок видавити, я не знаю. Подумаю, я ще не знаю, що я буду з ним робити. Давайте будемо його збирати. І так, друзі, у мене ще є ось такий виноград. Може, не видно його? Давайте приблизимо. Ні, не видно. Дуже багато ще синього винограду, і я його зараз буду знімати. Може, буде зо два відра. І тоді разом білий із синім, можливо, будемо робити компоти. Побачимо зараз, як в мене, скільки його вийде.
І так, друзі, зняла я два відеречка таких. Ну, не повне. Ціле відро отакого винограду. Ще яблука ось такі на зиму. І, звичайно, от перець зняла теж весь, перчицю. Це вже нема більше, це вже все. Помаленьку-помаленьку знімаємо всі-всі урожаї. А тепер ще у мене є кабачки. І, друзі, що ви посоветуєте мені з цим виноградом? У мене вже, я вино не роблю. Компот теж є. Скажіть, будь ласка, що можна зробити? І всім дякую за перегляди. Будьте щасливі та здорові. Заходьте на канал. Ще ось довго остався виноград, ще треба цей зібрати ось тут. Ось ще трошечки є. Гарна в мене петрушечка піднялася. Салат хорошо, зараз осінь іде. Укропчик отам, а там треба перець зняти. Друзі, осінь, холодно. Хочеться в тепленьке вже одіялко закутатися і лежати, дивитися якийсь комп'ютер, щоб цікавеньке щось було. Але роботи ще багато, і треба старатися і всі вспіти до зими зробити. Всім пока-пока. Дякую за перегляди. Поставте лайк там, підпишіться, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик. І я вам дякую за все, за все, що ви мій канал дивитеся. Будьте здорові, пока-пока.